Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Світлофор.ua. Сьогодні ми з вами розглядаємо чергову тему у рубриці «Розгляд екзаменаційних запитань». Це тема проїзд нерегульованих перехресть, і я надіюся, що мої детальні пояснення дозволять вам максимально якісно підготуватися до складання іспиту в сервісному центрі і скласти його з першого разу. Перед тим, як розпочинати огляд, як завжди, я хочу подякувати нашим підписникам за активну підтримку відео своїми вподобайками і коментарями. Ну і також наголосити, що відтепер на YouTube-каналі Світлофор.ua ви можете пройти повноцінний курс по тестах, офіційно затверджених Головним сервісним центром України, і максимально якісно підготуватися до складання іспиту. Посилання на повний список всіх тем перелік буде у описі до даного відео. Дуже дякую вам за підтримку. Також хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток каналу своїми донатами. Відтепер ви знаєте, що на каналі є преміум доступ до більшої кількості відео, і там відео буде без реклами. Тому дуже дякую, що також допомагаєте своїми донатами. А тепер розпочинаємо. Отже, перше запитання із даної теми – це проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. Тут ми що повинні побачити? Дивимося на перехрестя, бачимо, що у нас є знаки пріоритету, інших у нас ні світлофорів, ні регулювальника немає. Тому перше запитання, я завжди учням кажу, яке ви повинні собі задати на таких перехрестях, чим ми керуємося. Керуємося ми знаками пріоритету, бачимо, що для нас з цієї сторони, коли ми під'їхали, показаний знак «Дати дорогу» і табличка «Напрямок головної дороги». Тут завжди ви повинні проаналізувати, хто під'їхав зі сторони головної дороги, тобто зі сторони ось цієї жирної лінії. Бачимо, що зі сторони жирної лінії під'їхав червоний автомобіль і чорний автомобіль. Білий і ми під'їхали зі сторони тонких ліній, тобто зі сторони другорядної дороги. І поки не роз'їдуться ті, хто на головній дорозі, ті, хто на другорядній, стоять і чекають. Як же ж роз'їхатися тим, хто на головній дорозі? Вони в однакових умовах, і червоний, і чорний на головній, отже, тут додатково буде використовуватися правило перешкоди з правого боку. Тобто чорний автомобіль дивиться праворуч, якщо справа від нього хтось є, він повинен його пропустити. Отже, в даній ситуації червоний проїжджає першим, чорний проїжджає другим. Така сама ситуація у нас і з білим автомобілем. Білий дивиться праворуч, ми для нього являємося перешкодою справа, оскільки ми також в одинакових умовах, і ми проїжджаємо перший, а білий проїжджає другим. Отже, в першому запитанні правильний варіант відповіді під номером 1, що ми повинні дати дорогу тільки червоному і сірому автомобілю. Ну, я назвав його чорним, будемо тоді називати, що це сірий автомобіль. Так?
Наступне запитання. Ви повинні проїхати дане перехрестя. І тут знову ж таки бачимо, що перехрестя у нас є нерегульоване, рівнозначне. Ми з синім автомобілем в одинакових умовах. Отже, також діємо по правилу перешкода з правого боку. Синій повинен нас пропустити, оскільки ми і являємося перешкодою для нього з правого боку. Тому в другому запитанні ми проїдемо першим. Третє запитання. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. Тут же ми бачимо, що ми під'їхали до перехрестя, ми дивимося в праву сторону, там червоний автомобіль. Ми повинні його пропустити по правилу перешкоди з правого боку. Тому тут правильний варіант відповіді під номером 2. Дати дорогу червоному автомобілю. Наступне. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Тут така сама ситуація, як і в попередньому випадку, що ми дивимося в праву сторону, пропускаємо білий автомобіль, ось по перешкоді справа, і потім проїжджаємо другим. Тому тут правильний варіант відповіді під номером 2. Білий автомобіль, а потім ми проїдемо. П'яте запитання. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. Знову ж таки дивимося, що немає ні знаків, ні світлофора, ні регулювальника. По перешкоді з правого боку ми проїжджаємо перші, оскільки ми і являємося перешкодою з правого боку для синього автомобіля. Тому в п'ятому правильний варіант відповіді під номером 1. Проїдемо першими. Шосте запитання. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Така сама послідовність. Дивимося в праву сторону, є хтось справа від нас, пропускаємо, оскільки тут немає інших елементів організації дорожнього руху, і ми в одинакових умовах з зеленим. Тому зелений проїжджає першим, а ми проїжджаємо другим. В шостому у нас перший варіант відповіді являється правильним. Сьоме запитання. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. Ми тут в сьомому запитанні повинні проїхати першими, тому що ми перешкода справа для жовтого автомобіля. Восьме запитання. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. Тут ми вже, дивлячись в праву сторону, пропускаємо білий автомобіль, тому що він для нас перешкода з правого боку. Тому в восьмому другий варіант відповіді правильний – дати дорогу білому автомобілю. Наступне. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. Тут ми повинні проїхати першим, оскільки справа від нас, бачимо, з того напрямку ніхто не під'їхав, ми не зобов'язані нікого пропускати, а ось цей автомобіль, який зліва від нас, він повинен нас пропустити. Тому тут ми проїжджаємо першими. Десяте запитання. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. Звичайно, що знову ж таки по перешкоді з правого боку повинні пропустити фіолетовий автомобіль, а тоді вже проїжджати самі.
11. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Бачимо, знову ж таки, чергове у нас рівнозначне перехрестя. По перешкоді справа ми проїжджаємо першими. Тому тут правильний варіант відповіді під першим номером, що спочатку ви, а потім білий автомобіль. 12. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Така сама ситуація, як і в попередніх випадках. Синій автомобіль проїжджає першим, а потім проїжджаємо ми. Тому тут перший варіант відповіді являється правильним. Наступне. Ви проїдете дане перехрестя. Така ж сама ситуація. З інших напрямків у нас транспортні засоби не під'їхали. Ми подивилися вправоруч, переконалися, що справа від нас нікого немає. Перехрестя рівнозначне, отже, наступним проїжджаємо ми. Чорний подивився в праву сторону, пропускає нас. Тому в 13-му другий варіант відповіді правильний, що ми проїдемо першим. 14. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Знову ж таки, по перешкоді з правого боку ми проїжджаємо першими, оскільки ми і є перешкодою для ось цього сірого автомобіля. Тому тут правильний варіант відповіді під номером 2. Ви, а потім сірий автомобіль. Ось тут вже трішки цікавіша ситуація, тому що тут у нас є як знаки пріоритету і табличка напрямок головної дороги, але задачка ще ускладнена і оперативними транспортними засобами. Тут бачимо, що під'їхала швидка з включеними проблисковими маячками. Отже, ми пам'ятаємо, що в першу чергу, коли є оперативні транспортні засоби з включеними проблисковими, вони будуть проїжджати першими на такому типі перехресть. Тому швидка проїде першою, а потім вже всі інші дивляться на знаки пріоритету, на табличку напрямок головної дороги і ними керуються. На головній дорозі, так, зі сторони жирної лінії під'їхали синій автомобіль і червоний автомобіль. Отже, поки вони не роз'їдуться, ми стоїмо і чекаємо. Червоний з синім у одинакових умовах, так, будуть роз'їжджатися по правилу перешкоди з правого боку. Отже, червоний автомобіль дивиться в праву сторону, пропускає синього, а потім проїжджає наступним. І останнім, звичайно, що проїдемо ми. Тому тут буде така черговість: швидка, синій автомобіль, червоний і ми. Тому, відповідаючи на 15 запитання, тут третій варіант відповіді правильний, що дати дорогу нам потрібно усім транспортним засобам. 16 запитання. Повертаючи ліворуч на цьому перехресті, ви повинні. Отже, знову ж таки, дивимося, хто у нас на головній дорозі, хто під'їхав зі сторони жирної лінії. Жовтий під'їхав і ми під'їхали. Білий під'їхав зі сторони другорядної, отже він стоїть, чекає, поки не роз'їдуться ті транспортні засоби, що на головній дорозі. Ми з жовтим у одинакових умовах роз'їжджаємося по перешкоді з правого боку, тобто жовтий, дивлячись праворуч, він бачить нас і повинен пропустити. Неважливо, в якому напрямку ми будемо проїжджати, чи прямо, чи ліворуч будемо повертати.
Він зобов'язаний нас пропустити. Тому ми проїжджаємо перші, жовтий проїжджає другим, а потім вже аж з другорядної буде проїжджати білий. Тому в 16-му правильний варіант відповіді під номером 1, що ми повинні проїхати перехрестя першими. 17. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. В першу чергу ми повинні проаналізувати, знову ж таки, хто на головній дорозі. Тут ми бачимо, що всі учасники, які є на даному перехресті, зараз на головній. І синій автомобіль, і ми, і водій трамвая, який зліва від нас. Ми повинні що пам'ятати на таких перехрестях? Що завжди, коли ми з трамваями у одинакових умовах, перевага у русі буде в трамвая. Отже, першим повинен проїхати трамвай, а потім вже будуть роз'їжджатися транспортні засоби. І ми бачимо, що трамвай включив показчик повороту праворуч, тобто він буде перетинати траєкторію нашого руху. У нас тут ніяких показчиків не показано, отже, будемо розуміти, що ми хочемо їхати прямо. Тому, якщо наші траєкторії руху з трамваєм перетинаються, трамвай повинен проїхати першим. Тому тут ми бачимо, що трамвай проїде першим, потім синій автомобіль, оскільки ми залишаємося з ним на головній дорозі в одинакових умовах, і він для нас перешкода справа, тому синій другим проїде і останнім проїдемо ми. Тому в 17-му запитанні третій варіант відповіді правильний, що проїхати перехрестя після трамвая і синього автомобіля. Друзі, завжди звертайте увагу, чи увімкнені показчики повороту в трамвая, у нас, тому що досить часто на цьому учні допускають якраз такі помилки.